Іноді здається, що ми боїмося втрат, але насправді ми боїмося невідомості. Бо все, що нове, мозок сприймає як загрозу, навіть якщо це нове, це щастя, свобода чи можливості. Усе просто. Мигдалеподібне тіло, наша емоційна сигналізація, не розрізняє тигра від нового етапу життя. Будь-яка зміна – це є небезпечно. Кортизол угору, серце швидше і тіло в тонус. А потім ми такі, може, краще залишуся там, де хоч і боляче, але стабільно. І це не лінь, і не слабкість, це нейробіологічна економія. Мозок обирає не найкраще, а найзнайоміше. Бо знайоме – це є передбачуване, а це є виживання. Звідси і класика. Залишаюсь на роботі, яку ненавиджу, у стосунках, де вже все вимерло, у місті, з якого давно переросла. Принаймні я знаю, як тут болить. Невідомі же – це вакуум, і мозок не терпить порожнечі. Він краще заповнить її старими страхами, ніж залишиться без сценарію. Але парадокс у тому, що саме невідомість і є полем росту. Коли ми крокуємо туди, де незручно, мозок починає створювати нові нейронні зв'язки. Так формується гнучкість, адаптивність і ваша сила. Тому кожного разу, коли страшно, це не знак «зупинись», це знак «ти на кордоні старого та нового». Як допомогти собі в цій ситуації? Ну, по-перше, назви страх. Не мені тривожно, а мені страшно, бо я не знаю, що буде далі. Це вже переводить мозок із реакції в усвідомлення. По-друге, не кидайся одразу в нове. Привчай нервову систему дозовано. Маленькими кроками, але щодня. І третє. Нагадуй собі. Невідомість – це не темрява, це ще не вимкнене світло.